Jamendo.com.
Усім привіт! Кожна мама турбується про свою дитину, особливо про її здоров'я та харчування. Тож сьогодні я розкажу, як зібрати корисний ланчбокс для школяра, щоб було просто, корисно, красиво та смачно. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати неймовірно смачну фаршировану булочку в духовці. Для приготування такої булочки знадобиться зовсім небагато інгредієнтів і часу. Начинку для неї можна підібрати на свій смак. На добре розігрітій сковороді з рослинним маслом обсмажуємо нарізану курку.
Jamendo.com.
Натираємо на дрібній терці твердий сир. Нарізаємо мілким кубиком болгарський перець. Зрізаємо верхівку булочки і прибираємо поки в сторону.
Jamendo.com.
Акуратно дістаємо хлібну м'якоть. Всередину булочки викладаємо підготовлену начинку. Мені подобається поєднання сиру, зелені, болгарського перцю та курки, адже ці інгредієнти ідеально поєднуються між собою.
Jamendo.com.
Потім булочку відправляємо в духовку на 15 хвилин. Хрустка булочка з ніжною соковитою начинкою нікого не залишить байдужим. Збираємо ланчбокс номер 1. Кладемо хрустку фаршировану булочку, жовтий болгарський перець, томати і ланчбокс у нас готовий. Риба – цінний компонент харчування. Але діти, на жаль, не люблять їсти рибу, а обожнюють їсти яйця у вигляді ніжного повітряного омлету. Пропоную приготувати такий омлет з рибою, болгарським перцем та зеленню петрушки. Всі інгредієнти почергово кладемо у силіконову формочку кексів, заливаємо омлетною сумішшю. Випікаємо протягом 20 хвилин. Збираємо ланчбокс номер 2. Кладемо омлет з рибою, нарізане ломтиками авокадо, горішки кешю, ліщини, мигдалю та сушену клюкву. Ланчбокс у нас готовий.
М'ясо з овочами, загорнуте в лаваш – це ситне, смачне і просте блюдо. Лаваш середнього розміру намазуємо вершковим сиром, зверху кладемо зелень салату, посипаємо подрібненим курячим м'ясом. Викладаємо нарізаний смужками болгарський перець, рулет щільно скручуємо, розрізаємо навпіл. Є ще один спосіб приготування лаваша. Замість курки можна покласти шматочки запеченої індички. Додаємо зелену цибулю, огірок, червоний болгарський перець, рулет щільно скручуємо, розрізаємо навпіл. Збираємо ланчбокс номер 3. Кладемо мандарини, виноград, лаваш, нарізані шматочками огірок, перець болгарський. Ланчбокс у нас готовий.
Jamendo.com.
Бутерброд – лідер за популярністю серед ситних шкільних перекусів. Приготуємо його зі смачного висівкового хліба з вершковим сиром, авокадо, запеченою індичкою та овочами.
Jamendo.com.
Збираємо ланчбокс номер 4. Зелень салату, бутерброди, томати. Без десерту шкільний обід здається дитині нудним і несмачним. В якості десерту ідеально підходять цукати, пастила, приготовлена власноруч, банан. Наш ланчбокс готовий. Приготуємо ще один вид бутерброду з висівковим хлібом, вершковим сиром, запеченою індичкою, твердим сиром, овочами та зеленню.